Більшість людей впевнені, що чистять зуби правильно, але мають кровоточивість, неприємний запах, чутливість, ставлять пломби, безкінечно лікують карієс і так далі. Я Ольга Змієвська, стоматолог-хірург та імплантолог і засновниця мережі клінік «Добрий доктор» у Києві. Сьогодні розберемо 4 найпоширеніші помилки, які роблять 80% пацієнтів щодня. Я розкажу, як правильно чистити зуби, як користуватись зубною ниткою і чи потрібен вам насправді іригатор, який вам всі так нав'язують. Починаємо з найпоширенішої помилки, через яку руйнуються і зуби, і ясна. Неправильна техніка чистки зубів. Найчастіше мої пацієнти розказують, як чистять зуби лише зверху, не торкаючись ясен. Один раз пройшовся по ряду і все. По-перше, це не вичищає зуби. Як би сильно ви не тиснули на щітку, наліт все одно залишиться, тому що ви просто не дістаєте до нього. В результаті з'являється карієс. Твердий наліт, який потім викликає купу проблем, наприклад, гінгівіт чи пародонтит. А якщо під час чистки ви сильно давите на ясна, ви тільки пошкоджуєте їх. Вони потім стають чутливими та може розвинутись навіть рецесія ясен. Тобто ясна починають опускатися. До речі, кому цікаво, в мене на каналі є окреме відео про те, чому виникає рецесія та як її уникнути. Подивитись можете за підказкою зверху. Недостатньо ні дітям, ні дорослим, обов'язково 2 рази на день. Перед сном це зрозуміло, ви почистили і пішли спати. Питання філософське, коли чистити зуби до сніданку зранку чи після сніданку, коли ти виходиш. Тут все дуже індивідуально. Якщо ви встаєте і вам так, неприємний такий присмак і все таке, то краще почистити, напевно, до і дуже легенько після, щоб залишки їжі, або навіть перед виходом не почистити, а пройтись там іригатором, допустим, чи прополоскати рот. Ще дивлячись, що ви снідали. То як же правильно чистити зуби, щоб не було таких проблем? Правильна техніка – це рухи від ясен до зуба з легким натиском. Так ви зможете дістати наліт між яснами та зубами. І ще не забувайте про язик та щоки. Більшість забуває. Іноді приходять пацієнти і жаліються на неприємний запах. Зуби в ідеальному стані, а язик не чистили ніколи. Є спеціальні щітки для язику, тому не ігноруйте цей етап чистки. До речі, пишіть запах в коментарі, якщо хочете окреме відео, як позбутись неприємного запаху з роту. Тому що язик – це не лише одна причина. Є класика – 2 хвилини на чистку зубів. Тобто одну хвилину ми чистимо, наприклад, праву сторону, другу хвилину ліву. Або одну хвилину верхні зуби, другу хвилину нижні зуби.
Все дуже просто. Ще не забувайте, що зуби у нас не плоскі, а вони в 3D-проекції. Зуби у нас є верхні і нижні, да? База дуже якби просто. Праві і ліві, передні і задні. Кожен зуб має багато поверхень. Раз, два, три, чотири, п'ять. Передні зуби, передню, внутрішню і ще між зубами. У всіх перший рух отакий. Ой, <laughs> вибачаюсь. Це самий шкідливий, самий найнебезпечніший рух, який я вам забороняю робити. Ніяких отаких от рухів. Тому що їжа у нас знаходиться умовно отут між зубами. І коли ви робите отак, ви її туди забиваєте ще більше. Після цього буде у вас пародонтит. Тому перший рух у нас, вибирайте, наприклад, верхню щелепу, наприклад, передні зуби. Ви починаєте отак вимітати. Це, до речі, непросто, особливо дітям. Починаємо отак, отак вимітати всі зуби, вимітаємо, вимітаємо. Ще діткам дуже важливо поставити пісковий годинничок на одну хвилинку. Дитинка ставить і починає чистити верхні зуби оцю одну хвилинку. Дорослим легше. Це не мало одна хвилинка насправді. Ми отак вичищаємо. Коли ми почистили наружну поверхню, ми не забуваємо, що у нас є внутрішня. Це прям геть складно. Ми повертаємо щітку отак і починаємо отак от вичищати ізнутрі. А з цієї сторони, ви бачите, як у мене рука повертається, право-ліво, ось це дуже складно. Тому я й кажу, що за дітками, якщо ви їм дали в руку щітку і сказали, і він пішов, і там лється вода, це нічого не означає. Хорошо, якщо він трошки повазюкає спереду, тому що оце дорослому важко робити, не то, що дітям. Другий рух. Ми робимо масаж ясен і робимо отакі по колу з наружної поверхні, заходячи на ясна, отак, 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 ми їх прям по колу чистимо. Обережно, щіточка має бути м'яка, щоб їх не травмувати, ну то, щоб болю не було. Отак от ми чистимо, чистимо, чистимо. І тільки зараз, от тільки після цього всього я дозволяю вам відкрити рот, якщо ви вже так хочете. Оцей улюблений всіма рух, от тільки зараз я дозволяю, і то отак зверху. На бокових зубах можна отак от трошки почистити. І навіть ідеальна техніка не врятує, якщо ви допускаєте другу помилку в догляді за зубами. А її роблять навіть ті, хто користується електричною щіткою. Це неправильний вибір щітки та пасти. Багато людей думають, що якщо я візьму жорсткішу щітку, вона краще вичистить. Але жорстка щітка реально травмує ясна і пошкоджує емаль. Краще оберіть щітку з м'якою щетиною. Стосовно паст, найпопулярніша помилка – купувати відбілювачі пасти. Вони не відбілюють зуби, вони просто стирають емаль, тому що кількість абразивів в цих пастах досить велика. В результаті емаль тоншає, а зуби стають темнішими, бо просвічується дентин. Ось ви зараз бачите на екрані структуру нашого зуба.
Дентин темніший за емаль, тому, стираючи верхній шар емалі, ми можемо отримати нерівномірний колір зубів. І далі це виправляти потрібно тільки у стоматолога. Обирайте пасти без абразивів та з достатньою кількістю фтора. Фтор у пасті покриває зуби тонкою захисною плівкою, яка зміцнює емаль, робить її стійкішою до кислот, а також уповільнює розвиток карієсу. Чесно кажучи, напевно, так. Просто поняття «дорогі» – це таке воно трошки філософське, умовно кажучи. Якщо паста є дуже круті пасти, там швейцарські, всім відомі, просто їх треба знати, де купувати, які коштують, трошки більше, ніж в мас-маркетах. Я не кажу, що там погано. Краще, якщо нема грошей на дорогу пасту, просто правильно чистіть правильною технікою, звичайною пастою, да, ніж навпаки, ніж дорогою пастою, але неправильною технікою. Звісно, що ідеальні пасти, у них немає оцього мильного компоненту, умовно кажучи, що їх вспінює. Наступна помилка – недостатня гігієна між зубами. Флос, тобто зубна нитка, потрібна не тільки тим, у кого щось застрягає між зубами. Багато хто думає, що почистив щіткою і зуби чисті. Насправді щітка доходить лише до 60% поверхні зубів, а зони між зубами залишаються недоторканими. Це ідеальне місце для розмноження бактерій, утворення нальоту і карієсу між зубами. Як часто я бачила на прийомі, що пацієнт приходить з гарною гігієною, але міжзубний карієс уже глибокий або ясна запалені. Вони були впевнені, що все чистять, але просто не чистили міжзубні проміжки. Тому обов'язково користуйтесь зубною ниткою, йоршиком або іригатором. Багато хто думає, що це потрібно лише тим, хто зробив вініри чи поставив імпланти. Але це потрібно абсолютно кожному. Не думайте, що зубочистки допоможуть прочищати зуби, але можуть пошкодити ясна, якщо застрягнуть між зубами. Тим більше, якщо зламаються. Це взагалі можна викликати запалення. Зубна нитка – це базовий мінімум. Якщо ми говоримо про йоршики, то вони бувають різні, різних розмірів, жорсткості і так далі. Їх часто назначають пацієнтам після брекетів, елайнерів, протезування. І тут вже лікар повинен сказати, який вам підійде краще. Зверніть увагу, що механічними рухами ми краще відчуваємо, що ми почистили. Класична гігієна – щітка, паста, така ж сама, як на зубах. Іригатор обов'язково. Йоршик можна починати з самого маленького. Четверте. Пропуск професійної гігієни. Навіть якщо правильно чистити зуби двічі на день, зубний наліт не повністю видаляється. Через кілька тижнів він твердіє і перетворюється на зубний камінь, особливо під яснами. І там, де нам важко дістати щіткою чи ниткою. Навіть електрична щітка від нього не врятує. Камінь треба знімати професійно, лише у стоматолога. Часто саме наліт – причина кровоточивості, запаху та запальних процесів.
Тому професійна гігієна обов'язкова, хоча б раз на рік. Часто люди думають, що стоматологам просто потрібно заробляти і не потрібно нікому ця гігієна і так далі. Але стоматолог на профчистці бачить те, що пацієнт не помічає. Це прихований карієс, початкова стадія пародонтиту, нерівномірне стирання емалі і ще купу проблем, які фізично ніяк не побачити і щіткою не дістати. Якщо не проводити профчистку, маленькі проблеми стають великими, тому чистка навпаки збереже ваші гроші на лікування. Якщо ви давно не були на професійній чистці, хочете покращити свою гігієну чи скласти план лікування, записуйтесь на консультацію. Я та моя команда відповімо на всі ваші питання та підкажемо, що робити. Посилання в описі під відео. Правильна гігієна краща та простіша, ніж лікування. Тому бережіть свої зуби та підписуйтесь на мій канал. В мене багато корисної інформації по догляду за зубами.